Будь-яка поведінка – це, по суті, за суттю є проявом характеру. Тобто характер – це повторяємо паттерни поведінки. І тому, якщо людина, наприклад, от ми щось визначили як токсичну поведінку, да, якщо людина досить регулярно проявляє таку поведінку, це є рисою характеру. Чому такий характер? Не думаю, що нам, ну, можливо, буде цікаво, давай так, щоб ми так спонукали нашого глядача подивитися в цей бік. <laughs> Да?
Угу.
Психологія, так взагалі, що вона з цього приводу думає, що будь-яка поведінка – це стратегія. Да, і стратегія, вона майже завжди має природу захисту.
Угу.
Тобто це деякі психологічні захисні механізми, які утворюють певну лі- лінію поведінки. Наприклад, давай так, щоб на прикладах у нас було, да? Наприклад, такий токсичний прояв справді як вміння і така е, пристрасть до образливості, і того, що називають там тролінг.
Угу.
Тролінг – це сарказм. Будь-який майже психолог скаже, що сарказм – це захисна реакція. Людина, да, засвоїла для себе таку модель поведінки, і вона їй була дуже часто в нагоді. Вона дуже часто використовує такий сарказм або токсичну поведінку в певних умовах, бо в певних умовах сарказм – це токсична поведінка.
Угу.
Да, а вона його дуже часто використовує і підсвідомо. Вона не завжди розуміє, які наслідки це має для іншої людини, для всієї команди. Бо вона так звикла себе захищати. А чому, умовно кажучи? Тому що колись вона засвоїла, наприклад, що якщо я саркастичний, да, і достатньо образливий, я помічаю, що мене ніхто не чіпає. Все. І це моя захисна поведінка. Я себе так завжди... Да, і мене просто бояться.
Бояться, да.
І це моя форма.